Друзі, всіх вітаю! З вами, як завжди, MY CAMPING. Сьогодні ми з вами зробимо смачний вітамінний весняний салатик. Щось я так подивився на відео, яке я знімаю, і хочу вам сказати, що паримо, жаримо, варимо, а ось салатів щось не вистачає. У нас тут салат, шпинат, кріп, петрушка, ось така зернова гірчиця, лимон, цибуля, огірок і олійка. Спеції за смаком тут сіль та перець. Також використовую куксу, ось таку титанову, ось таку кружечку від TRT Sun на 600 мл, титанову ложечку і мору, без якої просто ніяк. Друзі мої, перш за все ми нарізаємо листя салату. Далі листя шпинату. Я ріжу просто весь лист цілком з цими стовбурами. Відправляємо туди ж нашу з вами петрушку. Вона, бачите, яка в мене кудрява. І теж її сюди. Далі беремо кріп, його теж так ріденько-ріденько, маленько, ось так дуже мілко треба порізати. І теж додаємо до нашого салату. Далі беремо ось таку цибульку. Все одно нам від неї потрібна буде лише половинка. Тому ми швиденько її роздягаємо, це нам не потрібно. І також так дуже мілко нарізаємо. Попку огірка прибираємо. Я думаю, нам половинки буде достатньо.
І також ось так. Так, огірки додаємо. Трішки, щоб все тут вмістилося. Трішки соняшникової олії. Тут у нас перець з сіллю. Треба ось таким чином потовкти. І буде у нас перець мелений. Ось так достатньо. І ось що в нас вийшло. Такий середній помол. І сюди додаємо. Далі у нас йде сюди діжонська або зернова маринована гірчиця. Так, залишки у нас не пропадають. І невеличкий шматок лимону. Також його ось так сюди. І перемішуємо. Ось, друзі, дивіться, будь ласка, що в нас тут вийшло, яка краса. Тому бажаю всім вам, як завжди, гарного вечора і дуже дякуємо за перегляд. Всім смачного.